Вітаю, друзі! тридцяте грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, і щойно стало відомо, що законопроект скандальний, який внесений до Верховної Ради України Кабінетом міністрів, що стосується змін до процесу мобілізації в Україні, голосувати не будуть. Про це повідомив радник глави Офісу Президента України Андрія Єрмака Михайло Подоляк в ефірі телемарафону. Ну, ви, звісно, риторично поставите запитання, чому Подоляк коментує цей законопроект з точки зору можливості чи неможливості голосування, яке він має відношення до парламенту. Ну, я, мабуть, вам не відкрию секрет, що Подоляк – це зараз свого роду речник, він відповідає за інформаційну політику в Офісі Президента України, і він фактично є рупором Офісу, значить, це позиція Офісу Президента України. Але, ну, повноважили його це озвучувати, тому можна брати за основу його коментар. І це означає, що Кабінет міністрів, ну, або відкличе цей законопроект, як я вам говорив буквально кілька днів тому, або в Верховній Раді готуватимуть новий, як про це говорили депутати від різних фракцій і говорять і нині. Ну, або його взагалі голосувати не будуть. У мене таке враження зараз складається, що його просто не проголосують взагалі. Чому, я зараз вам спробую пояснити, але спочатку хотів би навести вам пряму мову Подоляка, що він власне сказав. Війна, яку ми сьогодні маємо на території України, потребує правильного юридичного оформлення і щодо мобілізаційних процесів. Я відразу буду коментувати ці речі, тому що у нас є юридична форма, затверджена на сьогоднішній день. Тому що той закон, який сьогодні використовується, він не відповідає нинішнім реаліям. Ну, знову ж таки, це думка Михайла Подоляка, який представляє Офіс Президента. І тому це дуже добре, що на рівні Генштабу, а тут вже увага, друзі, Міноборони, Мінфіну чи Кабміну в цілому, на рівні профільних комітетів Ради, на рівні експертного середовища відбувається дискусія. Це правильно, каже Подоляк, тому що юридичні зміни треба внести в цей закон, тобто мається на увазі через відповідний законопроект. Чи буде він в такому вигляді? Ні, стверджує Подоляк. Точно не буде. Тому, друзі, тут, в принципі, можна ставити крапку. Зараз зроблю такий відступ. Дуже багато різного роду фейкових повідомлень про те, що законопроект, який зараз внесений до парламенту, він вже типу є законом і його будуть виконувати, що стосується зарплат по тридцять п'ять тисяч і так далі. Можна багато про це розповідати, ви самі це все чули. Просто відкиньте зараз ці всі інформаційні повідомлення назад, вони не є законом. Це пропозиції, які просто дали дійсно для такого широкого суспільного обговорення. Для чого? Я вам відповім для чого. І далі Подоляк продовжує. Безумовно, для того і вноситься певний законопроект для обговорення. Ну ось підтвердження, щоб обговорювали. Тобто треба поговорити.
Після того, як буде все враховано, продовжує Подоляк, будуть внесені відповідні зміни, і ми отримаємо більш-менш оптимальний законопроект, який врахує, що в нас довга, масштабна, інтенсивна війна, і Російська Федерація не буде десь там зупинятись, вона буде тиснути, доки не програє цю війну. Маємо це все врахувати. І він також сказав, що в демократичному суспільстві, звертаю вашу увагу, завжди є місце дискусії, і це дозволяє отримати максимальний ефективний результат. Можливо, тут, звісно, можуть заперечити, скажуть, що, ну, дивіться, Росія більш ефективна в цьому е, сенсі, а там диктатура. Зараз дуже багато риторики про те, що диктаторські автократичні режими, вони ефективніші, ніж демократичні. І тут нібито можна протиставити цю тезу Подоляку, і я багато чую зараз таких наративів і застерігаю, друзі, не треба брати і їх копіпастити, тому що такі наративи, вони небезпечні. Можна так договоритися до того, що давайте в Україні влаштуємо диктатуру. Звісно, що ви мені скажете, так вона нині вже є, але факт обговорення цього законопроекту свідчить дещо про інше. Мені він особисто свідчить про те, що цей документ не буде голосуватися взагалі. І його просто-напросто скасують, і зараз ця ініціатива виходить від Офісу Президента України, а всю відповідальність за оцей дуже активний процес обговорення, який є і в практичній площині, просто перекладуть на інших тих військових чи політиків, які будуть дотичні або нині дотичні до цього мобілізаційного процесу. Прізвища ви самі знаєте. Так, друзі, мобілізація у нас набула явно визначених рис політизації, політиканства. Це є, це заперечити доволі складно. Сьогодні виникла скандальна ситуація на пункті пропуску Львівської області Шегині. Там перестали пропускати чоловіків, які є призовного віку, в тому порядку, як то робилося раніше. Ну, виникла черга. Ймовірно, саме через те, що почали прискіпливіше перевіряти їхні документи, і пізніше до вечора речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, коментуючи е, саме ситуацію в пункті пропуску Шегині, сказав, що змін у правилах перетину кордону немає, але з боку Державної прикордонної служби, сказав він, завжди залишатиметься ретельна перевірка умов виїзду та чітке дотримання законодавства. І він сказав, що тільки з початку року було затримано, відмовлено, точніше, п'ятдесяти тисячам громадян України, які не підпадали під умови пропуску, а умови пропуску залишаються незмінними відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім.
Якщо читати уважно зараз, наприклад, чати тих, хто в Шегині безпосередньо знаходиться, і пишуть про ситуацію, яка там, то на дану хвилину нібито вже почався активніший пропуск на цьому пункті пропуску. Знову ж таки, офіційних якихось інших повідомлень з цього приводу немає. Це один приклад. Інший приклад: з'явилося дуже багато блокпостів тимчасових в різних місцях, в Києві, в різних містах, на трасах республіканського значення, де зупиняють, перевіряють документи, виписують повістки представники територіальних центрів комплектування. І це все вказує, як на мене, на посилення мобілізаційних процесів, але в рамках існуючого законодавства. Звісно, є проблеми з дотриманням чинного, чи має право зупиняти працівник Т Ц К автомобіль? Звісно, ні. Це має робити поліція. А далі вже перевіряти документи. Чи зобов'язані чоловіки носити з собою документи про військовий облік? Згідно чинного законодавства, ні, але в умовах воєнного стану, як на мене, я так вважаю, їх логічно мати з собою. Якщо не маєш, то, звісно, виникає запитання. В такий спосіб зараз намагаються вирішити проблему з обліком військовозобов'язаних, але перекоси, які відбуваються у діях представників територіальних центрів комплектування, звісно, викликають соціальне збурення, справедливе. Поширюються наративи про те, що законопроект, який внесений до Верховної Ради, це точна калька російського законопроекту про мобілізацію. Якщо ви прослідкуєте за тим, представники яких політичних сил саме це говорять, ви точно будете розуміти, ну я маю таке переконання, що дійсно цей процес має політичне забарвлення. І та гра, яку розпочали довкола цього процесу, вона дійсно неприваблива, хоча запит від Генерального штабу Збройних сил України до Міністерства оборони про необхідність посилення заходів з мобілізації був ще кілька місяців тому. Це підтверджував і Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, і в тому числі народні депутати, які займалися давно вже законопроектом про мобілізацію, про зміни до чинного порядку мобілізації. І з огляду на те, що нині відбувається, і коли цей документ може бути ухвалений, і мова Подоляка про те, що ну, після Нового року будуть готувати новий законопроект, бо тому що точно завтра цим займатися ніхто не буде, то мені особисто вказує на те, що його не будуть голосувати взагалі. Ну, принаймні, будуть відтягувати цей процес якомога далі. Тому що на сьогодні на цьому почали заробляти собі політичні дивіденди навіть такі політичні сили, як і блок Юлії Тимошенко у Верховній Раді, яка сказала, ми не будемо підтримувати цей документ, бо там багато є суперечливих норм, це очевидно, що він голосуватися не буде. Безвідносно від того, які пропозиції озвучувала лідер цього, цієї політичної сили в Верховній Раді. І інші заяви тепер будуть лунати все голосніше, особливо на тлі того, що від Офісу Президента є офіційна заява про те, що цей документ голосуватися не буде, ну принаймні як мінімум в такому вигляді. Тобто його відкличуть. А я вам про це говорив кілька днів тому.
Ну, як бачите, я не помилився. Тому, якщо ви за мною слідкуєте, я вам за це дуже дякую. Я і надалі вам буду пояснювати ситуації, які виникають отак у нас в політичному сегменті, вони торкаються нас напряму. Ми не можемо їх обходити однозначно. І тому запрошую вас, коментуйте, ставте вподобайки під цим відео чи під будь-яким іншим, підписуйтесь на мої соціальні мережі, донатьте на З С У. Я також радий принагідно вам повідомити про те, що, виявляється, в цьому році ми задонатили на З С У всі українці втричі більше, ніж в минулому році. Добре, що я помилявся в тому плані, що ми не донатимо. Продовжуємо це робити, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Якщо ваша ласка, долучайтеся до збору на автомобіль для шістдесят шостої бригади, який проводить наш невеличкий благодійний фонд «Нова дорога», честь очолювати який я маю. Посилання на реквізити знайдете у прикріпленому коментарі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!